Добрий ранок. Покажу вам, як в мене росте смородина. Я її висапала. Вона в мене обрізана з осені. Другий раз я обрізала навесні, тому що з'явилися сухі пагінці. І отак замульчована в мене рослинними відходами. Це рослинні відходи після нутрій. Я застеляю, і потім при поливі не так випаровується ґрунт, не так волога відходить. У нас обіцяють дощики. Також ось отак, така в мене росте спаржа. Тут уже я підгорнула, а тут вона не набрала достатньої необхідної висоти для того, щоб підгортати. Ще трішки і підгорну також і цю. І оцей бугор прибереться, бо таке на городі, наче окопи.